Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. В ефірі «Цей день. Коментарі». Я Марія Петручик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, двадцять шосте січня, Всесвітній день екологічної освіти. Ну і, власне, в цей день ми будемо говорити про те, якою ж є стратегія управління відходами у Волинській області, тому що не так давно днями обговорювали саме цю стратегію. Ну і варто зауважити нашим глядачам, що за різними даними, і за даними Держстатистики, і іншими даними, повідомляють про те, ну, що фактично щороку українці продукують в середньому, так, якщо за різними даними проаналізувати, дванадцять мільйонів тонн сміття. Але це ми говоримо лише про побутове сміття, є ще і промислові відходи. Ну і, власне, куди їх дівати, як ними керувати для того, ну, власне, щоб жити в екологічно чистій країні. Сьогодні про це не тільки ми будемо говорити. З нами в студії голова постійної комісії з питань екології, раціонального використання природних ресурсів Волинської обласної ради Юрій Ройко. Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрію, дійсно те, що я пригадала, тема сміття і раціонального, власне,
Поводження з відходами.
так, поводження з відходами, вона завжди є актуальною в Україні. Так, прийнята є у нас національна стратегія, те, що стосується управління відходами. І маємо ми вже і стратегію у Волинській області. Днями обговорювали, так, депутати збиралися. Пане Юрію, для початку, це те, з чого ми починаємо, це фактично перший крок, це документ, якщо можна сказати так. Але що в тому документі мається, ну яка в нас стратегія?
Так, ну, напевно, треба розпочати з того, що е, у дві тисячі двадцятому році Державною е, аудиторською службою України перевірялася Держекоінспекція у Волинській області і було проведено анонімне анкетування серед жителів області щодо стану екології. І от поряд е, там з цілою низкою питань, які турбують людей, найрезонантнішими і найболючими питаннями, ті, що хвилюють людей, якраз були на першому місці. Це якраз питання поводження з відходів, питання стану полігонів, сміттєзвалищ, питання утилізації і переробки рештків виробництва, питання взагалі забруднення навколишнього природного середовища. На другому місці, якщо так можна сказати, це були питання забруднення атмосферного повітря і водних ресурсів. І третє, що найбільш хвилює волинян, це неконтрольовані рубки лісу.
Лісу.
Ну, Напевно, це абсолютно логічно, абсолютно так і має бути, бо із всіх діючих, офіційно діючих полігонів і сміттєзвалищ, які є на території Волині, дев'яносто відсотків, навіть понад дев'яносто відсотків сміттєзвалищ і полігонів переповнені або вже практично вичерпали свій ресурс, як полігони. І дев'яносто відсотків і від діючих полігонів не відповідають необхідним санітарно-екологічним нормам.
Санітарні норми.
Біда, картина страшна.
А це про офіційні полігони ми говоримо, а ще ж є стихійні сміттєзвалища.
Абсолютно вірно. А ще, а ще в рік щороку на Волині створюється близько тисячі несанкціонованих або стихійних смітників. Ну, тобто, це ми все бачимо, це ми все відчуваємо.
Пане Сергію, пане Юрію, вибачаюсь, досить актуальна тема. Ну, от якщо взяти Volyn і наш регіон, ну ми ж, до прикладу, якщо говорити про відходи виробництва, там, якщо говорити про якийсь відомий індустріальний регіон, там Кривий Ріг, там, там де дуже багато підприємств і дуже велике населення, ну ми ж не є така густо населеною областю і промисловою надто областю. Але все ж таки тема, пане Юрію, актуальна, наскільки я розумію. Те, що ви сказали, от якщо судячи з опитування.
Так, так. Проблема надактуальна, розумієте, десь себе тішити тим, що ми трошки там, трошки лісові і голубо, голубоочі з озерами, ну десь воно тішить. І дійсно в нас, якщо брати загальну, скажімо так, екологічну обстановку, ну, правда, не зва-, або вірніше, зважаючи або не зважаючи на ситуацію, яку нам залишив Чорнобиль, ми ж знаємо, у нас поліські райони постраждали найбільше, то дійсно ми десь там на фоні України десь, ну, виглядаємо досить привабливо.
Так.
Але разом з тим, ну, скажімо так, статистика вперті речі. І те, що ми навколо себе бачимо, це все абсолютно вперті речі. Тож, зрештою, я повинен сказати, що на сьогодні, от на сьогодні, навіть на сьогоднішній день, в області, в Україні, в принципі, немає якоїсь системної, якоїсь такої абсолютно притомної і зрозумілої комплексної роботи в поводженні з відходами.
Ну, а стратегія управління відходами – це щось загальне, так, наскільки я розумію?
Так, так, так. І, і зрештою, і зрештою, якраз в дев'ятнадцятому році е, була, була затверджена Кабміном, прийнята і затверджена Кабінетом міністрів України національна стратегія поводження з відходами. Відповідно, ці, скажімо так, розроблення на базі цієї національної стратегії кожна з областей мала розробити відповідний регіональний план поводження з відходами. Зокрема, те, що стосується Волині, У двадцятому році за кошти, виділені з обласного бюджету, а конкретно з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища, будемо називати його надалі екологічного фонду, от через майданчик «Прозоро», відповідно, виявився переможець.
Екологічний фонд.
Переможцем це стала київська компанія, яка безпосередньо фахово займається цими речами. Назва її «Антон Інженіринг». І вони, зрештою, нам розробили оцей регіональний план по поводженню з відходами. Потім пройшла вся необхідна процедура відносно, скажімо так, оприлюднення. Ну, згідно закону України про стратегічну екологічну оцінку, відбулися громадські обговорення. Тобто, тобто з зворотним зв'язком, з пропозиціями, з якимись певними застереженнями і так далі, які, до речі, враховані в цьому регіональному плані. Крім того, в принципі, про оцей робочий план чітко знають, бо відповідні листи були направлені на рівень тоді ще голів райдержадміністрацій і, відповідно, керівників або голів сільських, селищних, міських рад. Процес відбувся. Процес пройшов. Ну, я, я зараз розкажу чисто формальну, процедурну сторону, а зараз конкретно, що, да, да, що це таке, да.
Як формувалася стратегія і
І, і в кінці кінців навіть двадцять четвертого березня минулого року ми розглянули е, на комісії, яку я очолюю, як голова комісії, ми розглянули цей, цей регіональний план на комісії, схвалили його і рекомендували сесії затвердити. Але от вже пройшло практично десять місяців. За цей час, ну, в принципі, в чому була проблема? Ну, затвердити – це ж не проблема. Взяли і проголосували. Але з одної, з одного боку було неповне розуміння серед депутатів, що це таке і з чим його їдять.
для чого воно?
Да, і для чого воно. З іншої сторони, все завжди впирається в що?
Гроші, звичайно.
Фінансування. Фінансування. Скажімо так, з одної сторони питання просто люди не розуміли, що це таке, з іншої сторони була абсолютно невизначена ситуація з фінансуванням. Але разом з тим, на сьогодні, в принципі, десь вже ситуація прояснилась. Давайте конкретніше, якщо можна, що, що, що таке цей план, так?
Так, так, по мені, що це за план такий, так?
Згідно відповідних норм і стандартів, е, розроблений досить серйозний документ. Ну, його, скажімо так, е, десь на, на сто сімдесят там з лишком сторінках. Але який принцип? Е, згідно певних норм і підходів, в першу чергу враховувалась кількість населення і кількість відповідно сміття, яке це населення продукує. Волинська область була розбита або, скажімо так, ну, була розбита на чотири, ну, в регіональному плані це називається кластери. Фактично по районному принципу.
Райони, діючі теперішні чотири, це чотири кластери.
Так.
Кожен із кластерів або діючих районів, я, я просто розказую саму систему, знову ж таки поділений на два субрегіони, або, тобто кожен поділений на два. Тобто ми маємо, ми маємо вісім субрегіонів і чотири кластери. І в залежності від цього територіального, скажімо так, поділу, нам запропонували, верніше, розроблено три сценарії розвитку подій поводження з відходами. Щоб було розуміння, кожен із сценаріїв, я зараз, то, то я швиденько буквально зупинюсь, я всі сто сімдесят сторінок не буду зачитувати, я дуже швиденько розкажу. Кожен сценарій, в принципі, має стандартний набір необхідних, скажімо, заходів, які, в принципі, в будь-якому сценарії враховуються. Я просто їх швиденько, буквально, швиденько, буквально їх зачитаю навіть. Тобто, абсолютно.
Це для всіх оцих регіонів, так, кластерів, як ви зазначили, це три сценарії розробили, так.
Так, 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 так. Да, три сценарії. Так от, так от. В кожному із цих сценаріїв буде передбачатись будівництво або створення полігонів е, е, твердих побутових відходів, е, сміттєсортувальних комплексів. Ну, знову ж таки, їх, їх, їх має бути кількість така, як, як, яка відповідає, в принципі, нормам.
Так.
Е, комплексів е, або ділянок біостабілізації відходів, мають придб... має бути придбання необхідних контейнерів для роздільного сортування, зберігання екологічного, екологічного сміття. Мають бути придбані відповідні сміттєвози. Крім того, мають влаштовуватись комунальні пункти збирання вторинної сировини, установки утилізації медичних відходів, створення пунктів збирання для повторного використання меблів, побутової техніки, одягу та інших товарів, які були вжитку. Ну, це швидше всього стосується міст обласного значення, обласного центру. От отакі, отакі види робіт, інфраструктурних, скажімо так, робіт і, і заходів будуть в кожному сценарію. Що таке сценарій? І, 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 і скільки це, грубо кажучи, <laughs> коштує, вартує, так.
Грошей. Ну так, мені також цікаво, хто це, громади чи це відповідно обласна?
Я все розкажу, я все розкажу, так.
Так.
Перший сценарій якраз це, це на базі, це на базі кластерів, або простіше ми будемо говорити на базі, на базі районів. Тобто сценарій номер один, назвемо його так, це він там іде будівництво сміттєсортувальних комплексів і полігонів в чотирьох кластерах. Ну, це за районним принципом, так. Сценарій, ну і, і, і та, та вся інфраструктурна е, ситуація, і, і ті всі, скажімо так, речі, які я назвав попередньо, сміттєвози, влаштування е, контейнерів, влаштування майданчиків і так далі. Сценарій два. Будівництво сміттєсортувальних комплексів і полігонів у вісьми субрегіонах.
Угу.
Так? І сценарій третій – це будівництво сміттєсортувальних комплексів, комплексів біостабілізації відходів у, у вісьми субрегіонах і створення або будівництво обласного полігону.
Ага.
Попередньо це йде мова про, тепер є в нас такий Радошинський піщаний кар'єр. Він географічно, ну, це, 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 це в районі, неподалік Ковеля, в районі Голобської громади. По суті, він географічно і логістично розташований практично в центрі області.
В центрі.
Оце три сценарії. До речі, ви згадали про обговорення.
То це обласний, це один він має бути на всю область, так?
Це один, один має бути оцей полігон для чотирьох субрегіонів.
Все зрозуміло.
Ключ Луцьк, Ковель, Володимир, тобто навколо цього полігону. А решта будується так, як, так, як, так, як було раніше. Ну, до речі, от вчора під час обговорення і презентації цього регіонального плану якраз і питання поступило від жителів області. От вони вже занепокоєні, що, в принципі, будівництво Радошинського кар'єру, Радошинського полігону, і вони, вони вважають, люди вважають, ну, люди турбуються, люди вважають, що це буде якась певна загроза життю і здоров'ю, так?
Ні, ну це зрозуміло, пане, пане Юрію, зрозуміло десь певним чином.
Я повинен сказати, заспокоїти людей, це поки три сценарії. Знову ж таки, а тепер говоримо, що і скільки кожен сценарій вартує.
А хто буде визначатися, який сценарій оберуть?
О, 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 зараз я, зараз я скажу, зараз я, я далі, дивіться.
Три сценарії є. Депутати обласної ради? Так?
Ситуація слідуюча. Значить, перший сценарій вартує, ну, фактично мільярд триста мільйонів. Із них вісімсот тридцять мільйонів – це обласні і місцеві бюджети. Ну і порядка там чотириста з гаком мільйонів – це державний бюджет.
Державний.
Другий сценарій – мільярд шістсот сорок дев'ять мільйонів. З них мільярд сто обласний бюджет. Але я, я, я ще хочу, це, цей, цей регіональний план розрахований до тридцятого року. І третій сценарій – це мільярд шістсот двадцять п'ять мільйонів, із них так само мільярд сто і чотириста вісімдесят мільйонів з, е, е, мільярд сто з місцевих бюджетів і обласного, і чотириста вісімдесят мільйонів з Державного бюджету. Ну, я був членом цієї робочої групи, яка була створена облдержадміністрацією. І ви знаєте, в мене перше питання було, яке вже я відчуваю у вас появилося. І так само, і так само появилося вчора в депутатів обласної ради.
Так, звичайно.
Де гроші будемо брати?
Ну, гроші великі. Навіть якщо ми говоримо до тридцятого року, певно, пане Юрію, якщо ми говоримо, це реалізація до тридцятого року, але все одно це багато.
Де будемо брати гроші? Так, так, так. Це реальні гроші, повірте. А, ну, ре, до, але от яка ситуація? Іншого механізму фінансування певних якихось заходів, чи певних якихось програм, чи певних проєктів, те, що стосується, скажімо так, місцевих і державних бюджетів, крім прийняття програми, немає. Тобто в даному випадку ми просто зобов'язані прийняти цю програму, навіть поки без фінансування. Тому що може ж різне статися. От з'являться гроші, а ми умовно не готові їх освоїти, а програми немає.
Програми немає.
Я, наприклад, приведу приклад. От е, в нас була така чудова програма, є така чудова програма, яка називається «Питна вода». Напевно, ви чули про неї.
Так, так.
«Питна вода». Так от вона вже є років п'ять.
Ну, це загальноукраїнська чи це загальноукраїнська, правильно?
Формально загальноукраїнська і, відповідно, є програма обласна, відповідно.
Угу.
Але маленьке але. Але до цього часу вона просто не фінансувалась. Або фінансувалась по якомусь там залишковому принципі. Так от цього року в державному бюджеті передбачений мільярд з лишком коштів під питну воду. От бачите, і вже умовно ми готові. Тобто прийдуть якісь кошти на область, відповідно будуть, будуть проекти, які, в принципі, відповідають цій програмі, і ми зможемо їх освоювати. Оце, якщо тут сказати так дуже коротенько, оце квінтесенція оцього робочого плану.
Ну, а пане Юрію, те, що стосується три сценарії, ми прослухали, десь певним чином означили їхні особливості, але все ж таки те, що стосується, хто має обрати, власне, в який варіант ми оберемо сценарій, область, за яким ми будемо далі, далі, власне, управляти відходами у нас в області. Це депутати мають визначитися. Я розумію, що там і вартість десь різниця різного сценарію, але, очевидно, певно, десь треба розглядати цей момент із практичної точки зору, що ми на виході отримаємо, так би мовити. Вже якщо ми беремося за це діло, то потрібно зробити правильно.
Ми... Так, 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 так. Ми його будемо оцінювати щонайменше, знову ж таки, в першу чергу, з фінансової спроможності. Тобто, ну, кожен абсолютно з цих сценаріїв має право на життя. І знову ж таки, там оці побоювання людей відносно Радошинського кар'єру, це просто побоювання нічим не обґрунтовані. Моє от життєве кредо, якщо якимись глобальними серйозними речами займатися, то в першу чергу треба максимально проводити роз'яснювальну роботу серед людей.
Максимально проводити. Тому що в нас багато навіть дуже класних, дуже, дуже таких чітких і правильних проєктів, десь вони просто е, зупиняються, тому що люди просто не зрозуміли, що, що, що буде в кінцевому варіанті. До речі, відносно кінцевого варіанту. От, от які цілі, які основні цілі оцього...
Так, от що, да, ми вже от в тридцятому році, що ми по плану маємо отримати, пане Юрію?
От, от, от дивіться, які, які, які основні цілі перед собою ставимо ми, скажімо так, коли говоримо про, коли говоримо про е, кінцеву, значить, от, от цільові показники, які ми е, е, повинні досягти до того самого дві тисячі тридцятого року. От на сьогодні, от тільки вдумайтесь, охоплення населення збиранням твердих побутових відходів, існуючий стан, п'ятдесят один відсоток. Показники до тридцятого року сто відсотків. На сто відсотків населення має займатися е, збиранням твердих побутових відходів. Далі, охоплено роздільним збиранням твердих побутових відходів двадцять два відсотки лише. А має бути сто. Ну, в ідеалі має бути сто.
Зараз розділяють сміття тільки двадцять відсотків, так?
двадцять відсотків людей, так. А далі взагалі цікаві цифри. Захоронення твердих побутових відходів. Ну, це абсолютний такий атавізм. Так ніхто не робить. Ну, то, тобто, це елементарно, грубо кажучи, вирити яму і зарити відходи, так? І ще, ще... Тобто дев'яносто сім і сім десятих, дев'яносто вісім відсотків, практично всі у нас відходи захоронюються.
Захоронені.
А має бути, ну, згідно, знову ж таки, оцих показників плану, тридцять відсотків. Далі, створення потужностей для компостування біовідходів. Це дуже важливе питання. До речі, я принагідно хотів би згадати, у нас є таке чудове підприємство обласної комунальної власності, яке працює в сфері позашкілля, обласний еколого-натуралістичний центр.
Так.
От вони молодці, вони вже в п'ятнадцяти громадах, скажімо так, вже, вже людей привчили до компостування біовідходів. Тобто на сьогоднішній день нуль. Ну, ще ж, ну, це ж тільки люди почали, так? А має бути щонайменше дев'ять. Отут цікава цифра. Зменшення кількості полігонів. На сьогодні, ну там, скажімо, там цифра плюс-мінус чотириста сімдесят вісім, як стоїть в регіональному плані. А їх має бути чотири дев'ять, в залежності від сценаріїв, які ми приймемо. Ви розумієте, яка ситуація? Тобто оці чотириста сімдесят вісім, вони напівстихійні, напівпереповнені, не відповідають нормам, а замість цього ми маємо побудувати, побудувати чотири дев'ять абсолютно сучасних, які відповідають всім нормам полігонів. І регіональний полігон, якщо буде прийнятий, якщо буде прийнятий отой третій план з Радошином, один. Оце, оці цільові показники, яких ми маємо досягти десь на рівень до того самого тридцятого року.
Все, що стосується, от, пане Юрію, якщо ми говоримо, до прикладу, от е, ми ж говоримо все-таки про побутові десь певним чином відходи, так, ну, промисловість, можливо, у нас не так розвинена, але ми ще десь маємо поняття також про враховані промислові відходи, так, тому що, знаєте, десь нарікають на те, що ем, деякі підприємства, ну, власне, тут і не про Volyn говоримо, а загалом про всю Україну, що певним чином, ну, не надто сумлінно, а, можливо, невиправдано чи неправильно ем, свої відходи, от вони, власне, їми займаються.
Вони тут враховані. Так, так.
Треба було б зробити так, щоб вони також їх правильно, власне, захоронювали і так далі, або платили за це кошти, до прикладу, якщо цим займається, ну, приймають їхні відходи, якісь полігони і так далі.
Тут враховані слідуючі речі. Взагалі, структура, те, що стосується структури утворення твердих побутових відходів, а у нас їх в області створюється в середньому десь п'ятсот тисяч тонн щороку, то з них органічна частина це десь складає тридцять шість відсотків, небезпечні відходи складають нуль цілих дев'ять десятих, ну, скажімо, відсоток, так? Скло десять відсотків, полімери вісім відсотків, метали два, майже два відсотки, папір шість відсотків і інші відходи тридцять один відсоток. Тобто структура відходів абсолютно вся врахована в цьому регіональному плані.
Те, що стосується, от е, певним чином і не почула, чи, можливо, не зауважила, сміттєпереробних заводів – ні.
Згідно...
Чи їх не вигідно, можливо, от нас, можливо, не, не вигідно області мати один в, в нас?
Дуже цікава тема, да, да. Ви знаєте, от згідно знову ж таки норм, ну ми ж комусь повинні вірити, на когось надіятись, так? Є певні науково обґрунтовані речі і, і з цим пов'язані. Так от, згідно положення і тих норм, які затверджені знову ж таки Кабінетом міністрів, і в рекомендаціях, які затверджені при розробці цих планів, сміттєспалювальні заводи мають бути тільки, скажімо так, в містах-мільйонниках.
Ага.
У випадку України це, якщо не помиляюсь, Київ, Харків, Запоріжжя, Одеса. Чотири, по-моєму, взагалі планується сміттєспалювальних заводів.
То вони прийматимуть наше сміття, чи, чи в нас нема потреби десь його відправляти?
Ну, це, це якраз зрозуміло, що, що все сміття буде, те, що потребує спалювання, воно буде спалювати.
Все, зрозуміло.
Ще ж йде мова про те, можна завод побудувати, а забезпечити його умовно сировиною. Це ж питання. Ну, я ж вам назвав структуру відходів.
То я ж кажу, так, так, чи вигідно нам взагалі його мати?
Ми розуміємо, да? І, і, і плюс, і плюс ви ж врахуйте, ви ж врахуйте, ви розумієте, в чому ситуація така, от, скажімо так, в, в загальному? Ми десь борсаємось, кожен на своєму рівні. От я вам розкажу, наприклад, в області основний такий фінансовий інструмент, який забезпечує заходи, природоохоронні заходи, це є обласний екологічний фонд, про який, про який вже попередньо говорив. Я вам скажу відверто, навіть ми особливий такий взяли крен і в минулому році, і позаминулому році. За дев'ятнадцятий-двадцять перший роки Було виділено е, порядка чотирьох мільйонів гривень на що? Ну, е, в- восьми громадам на придбання, ну, назвемо, контейнерів, ще двом громадам на придбання контейнерів і спеціального обладнання для збору сміття, а також на об- на облаштування технологічних е, майданчиків і так далі.
Так.
Там. Тобто ми ці кошти виділяємо, люди щось за них роблять, але немає системності. Тобто, знову ж таки, якби ми пішли б оцим шляхом, який вже прописаний, який обґрунтований, то ці контейнери там і там, там якраз і включені. Тобто немає послідовності абсолютно і немає якогось логічного завершення ситуації. От якась громада N, умовно, купила собі триста контейнерів і там пробує на своєму рівні е, ро- займатися роздільним збиранням сміття і так далі. А часто густо, ви знаєте, як в нас чим роздільне сміття е, закінчується?
Далі.
Отут ми назбирали там папір, скло, умовно, і полімери, а потім в один, смі...
А там сипали зразу в одну кучу.
в один сміттєвоз е, в- звалили і вивезли на сміттєзвалище. І закінчилась наша, на- наша вся епопея.
Системність має бути в цьому питанні.
Абсолютно вірно. Тому, ну, в крайньому випадку, в мене є надія. Ну, я, е, я переконаний, що, в принципі, виходячи з вчорашньої розмови, такої досить принципової, е, депутати, в принципі, задавали досить правильні питання, ставили, е, правильні пропозиції подавали, бо, бо був присутній розробник е, оцей київський проекту, безпосередньо, який презентував, е, який презентував робочий план. Е, Я думаю, що там питання прийняття на сесії – це вже питання техніки. Я переконаний, що ми цю програму приймемо. Питання буквально слідуюче. Фінансування. Наскільки це буде реально? Ну і питання ще одне, ви розумієте, це питання, питання, це регіональний план технічне. А от ви сьогодні е, чудово сказали, що згідно ООН сьогодні свято екологічної освіти.
Всесвітній день екологічної освіти на завершення, пане Юрію, завершити вже.
Освіти. Ви розумієте, в нас величезна проблема, і початок треба починати з того, що, в принципі, лю- люди мають бути екологічно грамотні, екологічно освічені. І принцип оцей «починай з себе» повинен працювати чітко і ясно. Починай з себе, елементарно. І тоді вже можна говорити про якісь глобальні речі.
Дякую вам, пане Юрію, за розмову і десь певним чином за те, що означило, що у нас десь чекає в майбутньому, так як ми будемо працювати в плані управління відходами у Волинській області. Я сподіваюся, що буде і воля депутатів. Ну і сподіваюся, пане Юрію, як ми сьогодні з вами десь означили і говорили, що і в обласному бюджеті, і громади матимуть можливе, і можливість фінансову, і держава допоможе в реалізації, власне, того позитивного, на моєму думку, починання в області.
Я, я буквально декілька секунд. Я думаю, що громади будуть мати таку можливість. Зважаючи на децентралізацію, зараз громади отримали серйозні фінансові повноваження. А на такі речі треба гроші виділяти обов'язково.
Дякую, пане Юрію, за розмову вам. Нагадую нашим глядачам, голова постійної комісії з питань екології і раціонального використання природних ресурсів Волинської обласної ради був сьогодні з нами в студії Юрій Ройко. Ну і дякую нашим глядачам, що були з нами. Не перемикайте Аверс, бо далі новини.